Анна разом з двоюрідною сестрою і мамою завітали на захід «Душа землі», присвячений приготуванню пасок. Дівчинка каже, рада, що взяла участь у майстер-класі.
Мені сподобалось, це було цікаво, тому що я ніколи не робила ще паски власноруч. Мені сподобалось прикрашати і робити глазурь. Я хочу ще раз приготувати це вдома на Пасху.
Шеф-кухарка Юлія Хізніченко розповідає, паски приготували з борошна, яке виростили на розмінованих територіях Миколаївщини та Херсонщини.
Ми робили багато рецептів, проробляли, але обрали саме цей, тому що він є досить цікавим і має стародавні традиції. До цього тіста додається заварне тісто та робиться воно на опарі. Оце спеціальність його, це його ізюминка, скажімо так. Дуже багато наших територій були заміновані, і для того, щоб виробляти борошно, то треба розміновувати поля. Я думаю, що ця тема наразі дуже актуальна. Тому обрали саме випікати паски напередодні свята.
Проєкт «Душа землі» та майстер-клас з випікання пасок реалізований за спільної ініціативи Міністерства економіки України та програми розвитку ПРООН, говорить комерційний директор компанії «Орташ Україна» Юрій Ніколаєв.
Зараз це символ незламності. Тому, тобто, щоб цю пшеницю посіяти, щоб її зібрати, дуже багато зусиль, дуже багато заходів фермерам доводиться робити, і це вони роблять, ну, це героїзм, тому що вони знають, що ці поля заміновані, вони знають, що вони ризикують кожен день, виїжджаючи в ці поля, і в них немає гарантії, що вони повернуться додому.
Провідна інспекторка Баштанського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Вікторія Зідрашко розповідає, під час майстер-класу відповідно до теми заходу розповіли гостям про мінну небезпеку в області.
Людям необхідно розповідати про небезпеку, яку несуть вибухонебезпечні предмети, як необхідно діяти, якщо вони виявили небезпечний предмет, як позначається місцевість, де ховаються вибухонебезпечні предмети.
Наприкінці заходу всі зроблені та прикрашені паски роздали людям та дітям, каже Юлія Хізніченко. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.